Лазер працює, відда- відбиває через перетворювачі, і ми бачимо луч, який проходить непо- неповторно іменно для нашого вимірювання. Проходить далі, відображається, і ми бачимо з вами інтерференційні смуги.
Цей гелій-неоновий лазер – розробка Харківського інституту метрології. Він відтворює швидкість світла, відтак і визначає найточнішу довжину в Україні. Будь-який прилад, металевий або ж дерев'яний, з часом змінює розміри. Точну ж довжину може дати тільки цей еталон, розповідає його зберігачка Ірина Задорожна. Говорить, за вимірюваннями до інституту звертаються підприємства різних галузей.
Машинобудування, авіаційна і космічна техніка, екологічний моніторинг і безпека. За допомогою цього е, можна вимірювати зсув земної кори. Е, Геодезія, ка- ка- картографія, калібрування будь-якої віддаломірної апаратури.
Точностью.
Це один з понад півсотні еталонів інституту.
Это девять знаков после запятой.
Тут для всієї України визначають й точний час.
Как наши генераторы идут, B P M.
Для чого потрібен його єдиний облік, розповідає зберігач еталона Володимир Солдатов.
Существует как бы N T P сервер, В п'ятдесят п'ятому році. Щоб коректно работали железна дорога, авіація, ко- коректно работав зв'язок, банківський сектор. Усі е, вузли передачі з- ну, інформації в інтернеті потрібно синхронізувати. Якщо відбувається розсинхронізування, вони перестають е, коректно приймати інформацію. Якщо не буде точного часу, держава в смартфоні не відбудеться, тому що не- неможливо буде не відправити якісь дані, не підписати.
Ще один з еталонів – еталон маси.
Ми порівнюємо нашу гирю з гирею замовника за допомогою цього, за допомогою компаратора.
Зберігачка еталона Ірина Колозінська каже, серед замовників – лабораторії та фармацевтичні підприємства. Зокрема, точність до кожного граму потрібна для виготовлення ліків.
Здійснюється визначення метрологічних характеристик високоточних ваг, які використовуються під час аналізів складу ліків, наприклад, або якості харчової продукції.
Минулої осені Інституту метрології виповнилося сто двадцять років. Один з його сучасних еталонів вимірює електричний опір, розповідає гендиректор інституту Павло Неїжмаков.
Сама де відбувається процес генерації цього опору, це оцей криостат. Температура в цьому криостаті, як у космосі, один і два десятих градуса Кельвіна.
Директор говорить, інститут обслуговує засоби вимірювання на всіх атомних електростанціях в Україні.
Інституту радіоелектроніки, я тут я хочу сказати, ми десь в рік видаємо.
Звертаються лабораторії, державні та приватні підприємства. За рік фахівці видають до десяти тисяч сертифікатів.
Наприклад, є такі компанії в Україні, які розробляють засоби вимірювань ваги різні, як я вже згадував, у русі, так і стаціонарні, великі для зважування вантажівок, так і різні терези, які потрібні на ринці та все інше. І вони всі мають проходити відповідне оцінювання перед тим, як вони будуть продаватись. Буде і є розробником цього пристрою.
Неєжмаков каже, одна така послуга вартує від кількох до десятків тисяч гривень.
І
Зараз інститут готується до Всесвітнього дня метрології. Його відзначатимуть у травні. Альона Рязанцева та Антон Калита. Новини на Суспільному. Харків.